Хочу з вами продовжити зараз свій погляд на Словаччину. Я вже говорила, я обожнюю їхню транспортну розв'язку. Тут настільки кожну хвилину майже є якийсь транспорт, що ти там не стоїш, як у нас по двадцять хвилин, п'ятнадцять, або ти ту маршрутку не сів. Тут завжди є трамваї, автобуси, тобто можна завжди всім виїхати. Це вже ми побігли в Lidl. Дані оці не дають спокою шоколадки Містер Бінс чи Білс, як там вони вірно говоряться, не знаю. Також він улюблює такі сливки, вершки. А це шампуньки, це вже для мами. Я дуже полюбляю оці шампуньки червоні і кондиціонери на них. А вони, вони мають такий чудовий такий аромат. Так, це все, ось дивіться, це все можна купити в Лідлі. Це все є такими, можна сказати, не оригіналами, але вони копіюють хороші бренди і дуже непоганого якості, непоганої якості. Тому тут можна купити все таке. Це вже ми підійшли до сирочків. Хочу зробити сирнички для діток. Тому я беру ось такий сир. Це вже ми пішли. Що це у нас був за магазин? Ой, мабуть, Пепко. Так, це магазин Пепко. Тут у них вже все так до осені ближче йде. Дуже багато всього різноманітного. Я тут придбала собі чашечку за євро п'ятдесят. Це вже ми пішли щось поїсти. А Даня тут побачив ці такі, такі магазинчики електроніки. І зрозумієте, що да, це Roblox, всякі айбокси, все. Він тут пропав, бо тут ігри. Я його єле-єле забрала з цього магазинчику.